Акт четвертий. По ідеї, гелікоптер повинен бути ось-ось. Зробивши останній ковток, зіжмякав банку та спробував скинути з даху. Не вийшло. Бляшанку здуло вітром, не пролетівши декілька метрів вперед. Єгор побачив мотузку та інструменти для утеплення фасаду чи то для обшивки чогось. Він не сильно у цьому розбирався, проте логіка підказувала подібний маршрут думок. Увімкнувши фронтальну камеру на телефоні, а, да, виглядаю кепсько. Все обличчя залите юшкою, хоч би мене не сплутали з одним з них. Посміхнувся, бо згадав про рану на нозі. Так я ще й кульгаю. Буде смішно, якщо за мною прилетять для того, щоб пристрелити. Кряхтячи, мов старий дід, піднявся, щоб трохи розім'ятись та повиглядати своє таксі. На горизонті нічого. Пошкандибав до альпіністського спорядження, для себе він вирішив його називати так. Зрозуміло, що, скоріш за все, назва тут інша. Почав роздивлятись. Трос був надійно закріплений та дбайливо складений у відро, в якому лежав наждачний папір, ніж і ще якась дрібнота. Поруч валявся рівень, взяв його у руки та почав гратись, щоб хоч якось згаяти час. Швидко набридло, і він поліз на найвищу точку даху, щоб краще бачити місцевість. Єгор зиркнув у телефон. Він же сидів на даху багатоповерхівки понад годину, чекаючи єдину надію на порятунок. Нога постійно про себе нагадувала, рухатись було важко. Як бляха я зміг піднятись з таким пораненням? Футболка, що заміняла бинт, була наскрізь пропитана кров'ю, якщо не обробити рану, то буде біда. Десь здалеку почувся дуже глухий, проте знайомий шум. Він підняв голову і побачив, що в небі з'явився чорний гвинтокрил. Почав розмахувати рукою, вигукувати щось у простір, намагаючись звернути на себе увагу пілота. Але щось було не так. Гелікоптер летів дуже низько і швидко, не змінюючи свого курсу. Він летів прямо на дах, де знаходився хлопець. Причому політ його був хаотичний, ніби п'яний, а у кабіні відбувалося щось незрозуміле, схоже чи то на бійку, чи на боротьбу. Гелікоптер наближався, гальмувати він точно не планував. О, чорт, ось ми і знову тут. Якщо Бог існує, то він робить все для того, щоб мене знищити. Почав панікувати, проте панікою сильно не допоможеш. Швидко оглянувся навколо, шукаючи місце, де можна було б сховатися або втекти, але я не бачив жодного виходу. Стрибати у лючок не варіант, сліпі точно розбрели всіма поверхами. Так що краще вже загинути так, ставати обідом в мої плани не входило.
Згадав альпіністське спорядження, вистрибнувши зі свого посту, невдало приземлився на хвору ногу та, зціпивши зуби, пошкандибав до тросу. Сподіваюсь, воно надійно закріплене. Я швидко схопив мотузку, як міг обмотав навколо талії, перехрестився, подумав про себе, що якщо виживу, то точно почну вірити в Бога. Зістрибнув униз, надіючись, що мотузка витримає мою вагу та кріплення достатньо надійне. Стрибок віри, бляха! Відчув, як трос натягнувся та боляче стиснув, створюючи з талії пісочний годинник, стискаючи всі внутрішні до розмірів атома з кряхтінням та останніми силами схопився за канат та підтягнувся однією рукою, щоб трохи перенаправити вагу та поправити зашморг іншою, що швидкоруч змайстрував декілька поверхів вище. В цей момент почувся потужний вибух. Вогонь і уламки почали падати вниз, чіпляючись за Єгора, який, не дивлячись на непереборний біль, почав розгойдуватись, намагаючись розбити вікно квартири, навпроти якої він зупинився. Раз. Ще раз. Ще раз. Ще раз! Я сидів, палив на балконі. Вже давно намагався кинути, інколи виходило, інколи ні. Доня спала у кімнаті, дружина щось готувала на кухні. Я був задоволений та спокійний. День обіцяв бути чудовим. Усівся у свій власний світ, дихаючи димом, розслаблено розмірковував про найближче майбутнє. Тепле повітря тільки підкреслювало затишок мого власного місця. Раптово у передпокої роздався нетиповий для квартири шум. Зробив затяжку, прислухався. Спокій та задоволення згасли, як розм'ята цигарка в попільничку. Зіскочив з місця, ледь не вибиваючи двері балкону, вистрибнув в сторону гомону. Та ну на! Зверху на дружині сиділа сусідка, двері до під'їзду були відчинені. Таня ніяк не реагувала, я помітив, як під її головою розтікається невеличке озерце. А інша жінка, вчепившись зубами в шию, жваво, як голодна собака, перегризала горло. При цьому дуже поспішно ковтала, практично не жуючи. Взявши розгін, я ногою влупив по голові цієї навіженої, відштовхуючи її від Тані, та відлетіла з м'ясом, вириваючи шкіру на шиї, але залишає декілька зубів на місці свого нещодавнього банкета. Незважаючи на силу, з якою був нанесений удар, мені здається, було навіть хруст чутно, вона піднялась, ні на що не звертаючи уваги. Та наче пір'їнка одним стримком повалила мене на підлогу. Це було достатньо неочікувано та на диво якось ненормально сильно для такої крихкої на перший погляд істоти. Я ледь не вдарився скронею об двері у вітальню, але в останній момент змінив кут падіння, тим самим рятуючи собі життя.
В той момент у мене вийшло подивитись на її обличчя. Людське воно нагадувало слабкувато, порожні очі, покриті якоюсь плівкою, закривавлена шалена морда, яка намагається по незрозумілій ще причині дістатись до мене, клацаючи зубами, та неприємний гнійний запах, яким ледь не до памороки заповнювалась кімната. Вона насідала зверху. По силі була рівною, проте я програвав у витривалості, і з кожною миттю зуби клацали на один сантиметр ближче. Несподівано роздався дитячий крик, а згодом я побачив маленьку ручку, що замахується чимось гострим прямо у пику тварюки, яка на мить відволіклась від мене, повернувши голову на джерело шуму. Дівчинка засадила своїми ножицями їй прямо в око. Істота розкрила рот, видавши гортанний крик, та, забувши мене, відволіклась на Машу. Скориставшись послабленням тиску на себе, відштовхнув напіврозгорнуту жінку. Швидко встав на ноги та, поки чудовисько не накинулось на дівчинку, застрибнув хижаку на спину та почав вколачувати голову в лінолеум, не звертаючи увагу на доньку, яка спостерігала за своїми рожевими ножицями, що поступово тонули, перетворюючи і так не найприємнішу ряху у місиво. Істота вже не подавала ознак життя, проте я не міг зупинитись, збиваючи кулаки практично до кісток, з кожним наступним ударом, уповільнюючи та втрачаючи залишки сил. Опустив долоні на лінолеум, незважаючи на кров, що вже майже повністю вкривала передпокій. Я підняв погляд у сторону доньки. За нею лежала моя кохана. Кохана без горла. Важко дихаючи, втомлено промовив лише одне слово. Молодець. Перегорнувшись на спину, завалився на підлогу. Нащупав у джинсах пачку цигарок та запальничку. Підкурив. Мала так і стояла на місці у ступорі, з тремтячими руками та закритими очима. Затяжка за затяжкою. Тиша обгортала порожнечу всю квартиру. Тому, коли в напівкрик заридала дитина, я здригнувся, оббивши окалини об стіни. Видно, почала виходити зі ступору і усвідомила, що вона бачить перед собою. Нехай поплаче. Мої обійми зараз навряд чи допоможуть. Мені б теж не завадила хвилина спокою. Згасив цигарку об стіну, кинув недопалок під ноги, повільно підвівся. Я трохи забився, коли падав, але в цілому почував себе нормально, якщо роздивлятись чисто фізичний стан. Пішов у ванну, ігноруючи плач доньки, та спіткнувся об баклажку з водою, цю та ще декілька він набрав разом з дружиною зранку, коли дізнався, що немає світла.
Просто по інерції ще продовжував діяти, як у воєнні часи, а тоді частенько бувало так, що зі світлом зникала вода. От ми просто і перестереглись. З дзеркала на мене дивився мій близнюк. Я себе не впізнавав, як не вдивлявся образ напроти. Напівморок додавав атмосфери. Умився та вийшов назад до доньки. Все ще хлюпаючи, мовчки взяв за плече та поштовхав у її кімнату. Вона з байдужістю до світу причовгала до неї. Я клікнув телефон, зв'язку так і немає. Залишив малу у кімнаті, а сам повернувся до дружини. Став перед нею на коліна, заволав ледь людським голосом, стукнув кулаками об стіни. Руки боліли, але я цього й хотів. Відволіктись на іншу біль, заглушити свій крик, як зовнішній, так і внутрішній. Мало виходило, проте все одно допомагало. Сів навпроти тіла та дістав чергову цигарку. Що робити? Треба йти до відділку чи спочатку швидку? Так, мамашу з собою беру. А якщо там... Ні, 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 краще закрити кімнату. Чи з собою? Де, де мої документи, документи? Паспорт, права, права. Де, де? З під'їзду повіяло сирістю. Двері. Злякався, що зараз хтось з сусідів побачить, що я сиджу весь обляпаний кров'ю з двома мертвими жінками. Да, тобто все інше тебе не лякало, а от самосуд то так. Хоча ніхто розбиратись в деталях не буде, все одно краще зачинити їх. Поки мені ця увага не треба. Проте про те, що сталося, я маю когось сповістити. Сонечко, скільки разів я казав, не відкривай, якщо ти не впевнена, хто там. Не відкривай. Її рука була холодна. Сидячи на колінах, опершись об стінку, востаннє тримав в долоні людину, з якою хотів пройти разом до фіналу. Разом. Нащо ти мене покинула? Нащо? Не знаю, скільки пройшло часу, може година, може трохи більше, проте я почув стук з кімнати доньки, що мене вивело зі стану анабіозу.
Тату, я хочу пити. Можна?
Крізь тишу за дверима пролунав дитячий голос, в якому було чутно образу та сум, біль та сльози. Так, залишайся там, зараз я тобі принесу. Та їсти вже настав час, трохи почекай. Я в той момент не розумів, чим керувався, але, підвівшись, взяв тіло сусідки та почав тягнути у сторону спальні. Вона була досить важка, але мені на радість, бо наступною в моєму плані повинна була бути Таня. Але спочатку треба занести дитині води. Я затягнув жінку в кімнату та після почув якийсь шорох.
Визирнув у передпокій, де у конвульсіях та піною з роту тряслась моя дружина, тиском виплескуючи невеличкі струйки крові з горла. Я побіг у ванну кімнату, схопив рушник і її ж рукою постарався хоч трохи перекрити рану, не знаючи, що робити далі. Вистрибнув у під'їзд та почав бігати, тарабанячи по дверям кожної квартири, що попадалась у мене на шляху, та крича на весь будинок, щоб хоч якось пригорнути увагу до себе. Поверху вниз, поверху вгору я блукав по порожньому під'їзду, не знаходячи відгуку та благаючи про поміч. Тиша, в основному тиша. Десь були чутні звуки присутності, проте ніхто не виходив. Я забіг додому. Тримайся, сонечко, ти впораєшся, ти зможеш. Я повинен хоч якось зберегти час до появи зв'язку. Побачив її. Вона стояла на двох, трохи похитуючи головою посеред передпокою. Стояла та дивилася в мій бік. Погляд був відсутній, закатані очі та піна все ще сочилась з рота. Але мені було байдуже, вона жива. На радощах та переживаннях стрімголов я ринувся у її сторону, пригорнув до себе. Кохана, все буде добре, я поруч, все буде. Спочатку наче поцілунок у шию, але потім він перетворився в жгучий біль. Стій, Тоня, ні! Я відштовхнув її, паралельно роблячи декілька кроків назад, схопився за місце укусу та, відсунувши руку, трохи ошаленів. Свіжа кров стікала по зап'ястю. Навіщо? Що? Що? Чому? Вона відреагувала на моє зауваження та кинулась вперед, нігтями вчепившись у руку та, ігноруючи спротив, царапала їх, зрізаючи шкіру, залишаючи залишки під пальцями. Вона повалила мене на підлогу. Саме в цей час я прийняв зручне положення, щоб виштовхнути її ногами. У цей момент почув, а згодом побачив, як донька привідкрила двері, висунувши наполовину себе за кімнати, спостерігала за усім.
Мамо.
Почувши ці слова, Таня відволіклась від мене та, підвівшись, спрямувала в сторону доньки. Ні! З криком я стрибнув у бік дружини, яка вже рукою майже дотягнулась до Маші, штовхнув її. Та собою зачепила двері, таким чином відрізаючи доньку від нашої суперечки. Я навалився як міг, вона клацала зубами, проте я зміг досить комфортно зафіксувати її, таким чином також обмежуючи у рухах і себе. Усі мої спроби погасити агресію не викликали взаємності. Вона наче оскаженіла та не звертала увагу на будь-яке його слово. Погляд впав на кімнату, у яку він нещодавно затягував тіло.
Треба все робити зараз. Маша! Я покликав доньку, хоч і розумів, що не найкращий час, проте окрім неї зайві руки були відсутні. Дівчина, штовхаючи бедра Тані, що заблокували вихід, ледь привідкрила двері, за якими було видно лише її око, і з боязливістю запитала.
А з мамою все буде добре?
Я, ледь стримуючи дружину і трохи втомившись від її клацання зубами та й від загальної ситуації, не вирівняв свій голос, накричав на малу. «Відкрий ці кляті двері!» Маша перелякано застигла. Мені здалось, трохи відхитнулась від щілини та у цілому просто проігнорувала моє прохання, поки я не продублював. Хоч я й хотів цей раз бути пом'якше, але стрес давав про себе знати. «Відкрий двері!» Таня вимагала дуже багато сил. Вовтузилась, брикалась, кожну мить намагалась вибратись та вкусити. Дівчинка все ще стояла, ніяк не реагувавши на мої крики. Бовдур, вибач, сонечко, зараз я спробую трохи підтягнути нас, щоб ти могла вийти, але також трохи мені допомагай та штовхай її так сильно, як можеш, зрозуміла? Вона мовчки, але зробила ледь видний кивок головою та натиснула на двері плечима. Молодець, донечко, давай! Я як міг сильно відштовхувався ногами від лінолеума, уявляючи себе Сізіфом із грецької міфології. Проте у мене виходило, хоч і коштувало це мені немалих зусиль та зосередженості, а істота могла вирватись кожну мить такого буксування. Так, ще трохи. Ось. Мала протиснулась у щілину, дивом минувши ноги своєї матері, які хаотично бились то об стінку, то об підлогу, збиваючи колінки з кожним подібним ударом. Підбігла до дверей у мою спальню та відкрила їх. А тепер зайди всередину, принеси мій пасок, що на спинці стільця. Вона знову хитнула головою, наче сказала так, та забігла у кімнату. Вибач, донечка, за те, що ти це бачиш. Вже через мить вона стояла переді мною з паском у руках. Тепер у вітальню на сушарці чи біля телевізора лежить невелика тряпка, неси її. Тепер дуже уважно. Я вже був достатньо виснажений, але все ще міг стримувати Таню. З чола стікав піт, але я тримався. Згорни тряпку у комок і дуже обережно встав мамі у рот, тільки обережно. Після цього просунь пасок під її головою, щоб можна було ним закріпити кляп. Зрозуміло?
Знов кивок, і в цей раз все пройшло як треба. Довелось зробити додаткові отвори, щоб затягнути ремінь поплотніше, але у цілому вийшло все як треба. Одна проблема вирішена. Вона не зможе вкусити. Донь, тепер, будь ласка, повернись до себе у кімнату та закрий двері. І не виходь, поки я не скажу. Добре? На диво вона відповіла трохи тремтячим, але впевненим голосом.
Так.
І швидко зникла у своїй кімнаті. Кохана, поки що спробую тебе завести до нас. Далі вже розберемось, що робити. Я різко зіскочив з тіла та ривком сунувся до кімнати, але Таня вистрибнула в мій бік, притиснувши мій хребет об двірний косяк. Сука! Нащупавши її комір, різким рухом розгорнув її у бік під'їзду та виштовхнув з останніх залишків сил. Та спіткнулася об поріг, полетіла на вихід, падаючи задом за рамку вхідної двері. Поки вона не оговталась, я руками схопив її за п'ятки та перегорнув. Вона кувиркнулася, і я нарешті зміг закрити двері. Фух. Господи, що тільки що було? Адреналін почав спадати. Повернувся у сторону кімнати доньки, щоб покликати, і скривився від болю. Чорт! Спочатку оброблю. Увімкнув фронтальну камеру на телефоні та почав роздивлятись місце рани. Шкіра була прокусана у декількох місцях, кров вже підсохла і майже не йшла. Відбитки щелепи на шиї біля ключиці виглядали також не сильно приємно. Обробив рану та за допомогою пластеру зафіксував спонжик, покритий знеболюючою маззю. Так вже краще. Треба нагодувати дитину. Побіг на кухню та на швидкий перекус перед чимось нормальним нарізав декілька канапок та відніс у дитячу. Маша сиділа у вікна та спостерігала навколишній світ з байдужим поглядом, промовила щось дивне.
Я помру.
Що, сонечко, що ти таке кажеш? Ось я приніс тобі перекус, поїж поки це, а через годину я тебе чекаю на кухні з повною тарілкою оладок твоїх улюблених зі згущенкою.
Ні, тату, я помру. Але я не хочу, як він.
І в цей момент вона вказала пальцем у сторону вулиці. Я поглянув туди та побачив, як дві людини догризають тіло, що, судячи з проволоки для білизни, яка звисала прямо над ним, впав десь вище. Донька відсунулась від вікна та, як ні в чому не бувало, стала їсти хліб з ковбасою. Беземоційно та байдуже. Я зашторив вікна та повів малу на кухню.
Добре, що газ є. Поставив горіти сковорідку і звернувся до доньки. Сонечко, як ти?
Ти мене з'їсиш.
Що ти таке кажеш? Як тобі таке в голову могло прийти? Ти чого?
Спочатку вкусила маму. Мама померла, мама ожила. Вкусила тебе. Тепер ти повинен вкусити мене. Ось, на, кусай.
В цей момент вона протягнула свою ручку.
Тільки швидко. Не хочу, щоб було довго боляче.
Маш, припини, це через те, що ти бачила на вулиці, так? То були лікарі, вони допомагали людині піднятись. Перша допомога, розумієш?
А мамі допомогти.
А, ну, ем...
Я бачила фільм. Там було щось подібне. Чи стріляй у голову, чи стань таким, як вони. То зомбі, а не лікарі.
У цей момент на вулиці почувся шум гелікоптера, з якого хтось щось вигукував через гучномовець. Я відкрив вікно, щоб краще чути слова, і нерозбірливо ловив лише деякі з них. Дах, евакуація, ранок. Десять чи дев'ять розібрати не міг, але в цілому все зрозумів. Зранку треба бути на даху, щоб отримати можливість врятуватись. Значить, це лайно по всьому місту, а може й країні. Вибач, сонечко. Залишив малу на кухню та кинувся справа. Треба зібрати документи. Забіг у спальню, скривився від тіла незнайомки у нас біля ліжка та почав копатись у шафі в пошуках посвідчення, грошей, декілька тисяч доларів, які відкладав на покупку автомобіля, підуть на якісь інші потреби. Пістолет пневматичний, проте може спрацювати як пугач. Це все. Треба перейти до речей.
Та, тату!
З кухні закричала Маша, я з переляку вискочив з кімнати, зустрівся віч-навіч з смородом та гарю. Блін, млин! Зовсім забув про готовку, швидко вимкнув газ. Добре, що вікно було відкрите і в основному ситуація ще була недостатньо критичною. Воно все вивітрилось само собою. Далі спокійно доготував, зібрав речі свої, доньки. Я дуже сподівався, що зранку не зустріну дружину, хоч і розумів, що ця зустріч буде неминуча. Я просто викинув її за кордони квартири. Совість дуже душила, але слабкість була сильнішою. Поставив будильник на шосту ранку. Роздумуючи про слова доньки з приводу укусів, провалився у сон. Мене розбудив гучний вибух. Від нього здригнулось ліжко. Слабкість на всіх ділянках шкіри. Неймовірна біль в голові, що пульсацією роздавалась по всьому тілу. Донька сиділа переді мною, вдягнута та не на жарт перелякана після такого гучного звуку. Маша, що сталося? Що то було?
Ледь розліпив очі, дуже хотілося пити.
Я не знаю, мені дуже страшно.
Стук у вікно, потім ще один. Я ледь піднявшись з ліжка, оперся об малу і вирішив вийти у сторону шуму. Як тільки я підвівся, роздався хруст скла та майже одразу з ним крик болі. З вікна наполовину стирчало тіло, заляпане кров'ю, ногою зачепившись об скло, на моїх очах вгасало його життя. Треба було щось робити. Зібравши залишки свідомості та мов п'яний, хитаючись, ледь затягнув тіло у квартиру, перед цим розбив скло, щоб не пошкодити людину ще більше, та розрізав його мотузку. Мої очі злипались. Звідки така слабкість? Поглянув на годинник, десята ранку. Я що, проспав? Випадково промовив цю фразу услух, донька підхопила.
Так, я робила все. Штовхала, кричала, била, але ти... Я думала, ти все. І тут вибух. Я думала, ти все.
Напевно, ти права. Я все. Пробормотав собі під ніс та продовжив. Треба відтягнути його до моєї спальні. Може, він такий самий, як ті зовні. Допоможи, я не впораюсь сам. Закинувши тіло у кімнату, дістав телефон. Увімкнув фронталку. Очі червоні, наче зараз лопнуть, навіть кліпання ледь давалось, а сфокусувати зір було ще тим завданням. Відсунув спонжик від вчорашнього укусу, виглядало кепсько. Рана гноїлась та почорніла на краях. Виділяючи якийсь слиз, згадав слова доньки. Чи стріляй в голову, чи стань таким, як вони. Взяв аптечку, яку приготував ще вчора. Привідкрив двері, поклав у кімнату до хлопця з віконця. Перед цим ледь надряпав записку, що вклав туди всередину. Все, на що мене вистачило, це попіклуйся про неї. Залишалось лише надіятись на те, що він адекватний. Причому у всіх сенсах цього слова. Зі мною вона залишатись ніяк не може. Кошенятко, я люблю тебе. Вибач за все. Промовив доньці та потріпав за волосся. Вона хотіла щось сказати, проте я попросив її сходити на кухню та зробити мені чай. Намацав пачку цигарок, запальничку, підпалив. Скинув залишки упаковки на підлогу, просто пішов на балкон. З ока випала крапля. Затяжка. Перехилився через балкон. Я не можу її вбити. Я не можу її врятувати.
Я не хочу її з'їдати. Пробач, сонечко. Випав.
Татку, світла ж немає, як я поставлю чайник?
Вона залишилась одна. Вчора мама, сьогодні батько. Чашка випала з рук.
Тату.
Впала на коліна та заридала.